Розвиток соціальних послуг на Прикарпатті. Під такою назвою в Івано-Франківську відбувся форум, на якому обговорили основні теми, що стосуються соціальної підтримки вразливих верств населення. Мовиться передусім про модернізацію та інноваційні моделі соціального обслуговування людей, що потребують державної підтримки. Особлива увага приділяється геріатричним пансіонатам, сирітським будинкам сімейного типу, сім'ям загиблих воїнів Збройних сил України. Багато відповідних соціальних програм матимуть значну фінансову підтримку на державному рівні.
Ми прийняли найбільшу кількість внутрішньопереміщених людей, це 150 тисяч. Це створення для них ліжкоумов, створення нових шелтерів, яких на сьогодні в області 92, велика кількість роботи зроблена. Ми залучаємо як кошти обласного бюджету, кошти наших територіальних громад, так і допомогу наших донорів. Нам потрібно розвивати і вдосконалювати надання цих соціальних послуг. Крім того, на Прикарпатті на сьогоднішній день велика кількість соціально вразливих верств населення. Це не просто створення ліжкомісця, це всебічна опіка, допомога і підтримка цих людей.
Вся наша політика, яку ми зараз формуємо, проходить під гаслом «Будуємо спроможність замість залежності». Нам дуже важливо, щоб кожна людина в нашій країні почувала себе впевнено, почувала себе активно, була соціалізованою, тобто була задіяною в максимальній кількості активностей і мала достатній гідний дохід. І от, щоб забезпечити всі ці складові, недостатньо просто надати якусь соціальну виплату. Сьогоднішній форум саме про розбудову послуг, тому для мене це дуже важливо. Ми як держава готові підтримувати громади в розбудові послуг. Ми започаткували нові послуги, які розпочали фінансувати вперше з центрального бюджету. Я хочу презентувати ці наші програми. Вони спрямовані на відновлення ветеранів та їх родин, спрямовані на підтримку всієї громади, на координацію волонтерських активностей.